Всім привіт! Я вже забрала з пошти свою посилочку з новою орхідейкою. Слава Україні і її героям! Сьогодні у мене свято. Я вирішила побавити себе новою орхідеєю. Це дуже гарний спосіб отримати позитивні емоції. Я буду тішитись сама і заодно поділюсь з вами. На цю орхідею я вже приглядалась дуже давно. Не хотіла одразу показувати, яку саме орхідею я придбала, хотіла трохи потримати інтригу, але <laughs> не знаю, чи ну, цікавий буде такий формат. А якщо вам подобаються такі інтрижки, то поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Давайте ви спробуєте відгадати, яку орхідею я собі замовила. Ця орхідейка буде для мене таким невеликим сонечком, яка буде мене зігрівати. Хто вгадає, що саме за орхідейку я собі придбала, напишіть в коментарях, я буду цьому тільки рада. І вподобайку цьому відео. І підписатись на мій канал. Це обов'язково підтримати українське.